Добрий день, шановні глядачі. От мої особисті спостереження. Це не про зернові, а чуть-чуть про плодові. От бачите дерево без листя, все без листя, глибока осінь. Сьогодні 10 листопада. І бачу таку картину. Вот зеленое есть, все голое, а внизу зеленое. Що я мав на увазі? От я тут спіляв одну гілку. Це піляв весною її. Ось вона, ця гілка. І от з неї пішло нове. Це за рік воно виросло. Ось. Тобто я це дерево буду далі наступну гілку здорову валить через деяке время. От. Але це не про то. А про те, що дивіться, коли є достатньо живлення, достатньо вологи, достатньо мікроелементів і всього, що потрібно для рослини, вона витримує заморозки. Бачите, зелене. Це не те, що от я кажу, от все, листя нема на цьому дереві. Це не окремий сорт, це все однакове, зелене. Тобто, якщо рослині створюються оптимальні умови по питанню, навіть не температурного режиму, а іменно живлення, то воно дуже успішно сопротивляється різним погодним стресовим умовам, і воно функціонує досі. Листопад, майже середина листопада, і от бачите, отака ситуація. Нема вже зеленого нічого, все посипалося. От навколо я вам показую, я не брешу. Отака картина. Тобто, якщо вдало і з умом обрізати плодові дерева, то вони більше сопротивляються погодним умовам, якщо у них все є. Відповідно, обрезку бажано делать, я так понял, летом. Перед осенью, щоб на всі остальні гілки насичились максимально всім необхідним, запаслися на весну. І тоді весною, коли будуть возвратні заморозки, урожай може зберегтись. Тобто він не осипеться, не буде побитий морозом і, в принципі, може сопротивлятися возвратним заморозкам. Тобто треба робити грамотно максимальну обрезку для того, щоб зберегти урожай від весняних несприятливих умов, без хімії. Сподіваюся, що дане спостереження для когось буде цікаве, хтось візьме на озброєння і на свої роздуми і досягне в цьому питанні успіху. На цьому все. Бувайте здорові, далі буде!